Житло від надійного забудовника «Plus Development» – це професійна будівельна компанія, яка працює вже понад тринадцять років. Зокрема, в експлуатацію здано вже більше ніж шістсот квартир. Забудовник втілює інноваційні проєкти з авторським дизайном та комфортною інфраструктурою. А тепер компанія побудує у Житомирі сучасний житловий комплекс «Аристократ» і вже заклали фундамент на першій секції.
В нашому житловому комплексі «Аристократ» буде вісім секцій по десять поверхів кожній. Будуть одно-, дво-, трьохкімнатні квартири, також будуть квартири двохярусні. Зараз виконуємо роботи по влаштуванню монолітного пояса під плити перекриття, для чого, щоб розпочати кирпічну кладку. Першу та другу секцію ми плануємо здати в двадцять п'ятому році.
Ж К «Аристократ» розташований у центрі Житомира на вулиці Святослава Ріхтера, сорок. На території комплексу вже запланований дитячий майданчик преміального класу, комфортні зони відпочинку та укриття для безпеки мешканців.
Житловий комплекс «Аристократ» будується в історичній частині нашого міста. Він передбачає вісім секцій із концепцією закритого двору без автомобілів, власну інфраструктуру, починаючи від продуктового магазину, завершуючи дитячим садочком на території комплексу, підземним паркінгом та гостьовою стоянкою. На сьогодні ми пропонуємо однокімнатні квартири від сорока двох метрів квадратних, двокімнатні квартири від шістдесяти двох метрів квадратних та дворівневі квартири. Крім цього, діє безвідсоткове розтермінування від забудовника.
Дізнатися більше про пропозиції забудовника можна у відділі продажу за адресою Житомир, вулиця Святослава Ріхтера, сорок або за номером телефону.